У кота на прізвисько Чорний хвіст нарешті зняли шину з лапи. З цим медичним фіксатором суглоба він жив останні два місяці, розповідає виконавча директорка благодійного фонду імені Олексія Ставніцера Ірина Браславець. Це вже третій випадок у селі Визирка, коли працівники офісного центру виявляють кота з вогнепальними пораненнями та лікують його.
Кот, который пришел тоже с двумя э, прострелами, одну пулю извлекли, вторую нет, потому что она сильно близко к хребту, и это невозможно сделать, э, потому что там полкота нужно разобрать для того, чтобы это извлечь. То есть доктора приняли решение оставить. Тоже у него сломана лапа, раздроблена, потому что по заключению врача э, стреляли в упор, поэтому очень много повреждений, и он тоже два месяца с шиной. Все эти расходы мы берем на себя, разбрасываем между сотрудниками С М Т. Мы с Еленой Вадимовной участвуем в, это, в этих расходах. Ну, просто когда приходит раненое животное, ты не можешь на это смотреть и ничего не сделать.
Після отримання висновку ветеринарного хірурга про наявність у кота вогнепального поранення було подано заяву до поліції про факт жорстокого поводження з тваринами. Поліція провела роз'яснювальну роботу з жителями Визирки, що мешкають на відрізку вулиці полковника Гуляєва від дев'яносто п'ятого до сто дванадцятого за номером будинків, але слід зловмисників не виявила. Однак при спілкуванні з жителями села в даному секторі нами було виявлено ще один подібний випадок із можливим пораненням тварини.
Пришел кот, задние ноги тянет, и по, по бокам прямо вот ранки. И те, я, ну, я думаю, что, я не знаю, что, может быть, и есть, но я не слышу, чтоб стреляли. А месяца два тому он выходился, ну, жив-то жив, но не, не могу сказать, что здоров.
У листопаді дві тисячі двадцять першого року в Україні ввели в дію закон, що посилює відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Там перераховано низку противоправних дій, які тягнуть за собою покарання у вигляді високих штрафів до п'яти тисяч гривень, обмеженням або позбавленням волі на строк до трьох років. Є ще один важливий момент. У центрі Визирки розташована школа, будинок культури, магазини, зона відпочинку. Сам факт того, що хтось тут використовує вогнепальну зброю, наводить на неприємні думки про можливе лихо. Такий злодій повинен зрозуміти, що покарання обов'язково відбудеться. Тим більше, що сьогодні в Україні достатньо місць, де можна досхочу героїчно постріляти у справжнього ворога, а не у беззахисних тварин.